Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою розкладання многочленів на множники за допомогою формул квадрата суми та квадрата різниці. Отже, перше завдання, яке будемо виконувати письмово разом зі мною, це номер 471. Перетворіть тричлен у квадрат двочлена. Отже, перше. 1 четверта m квадрат. Відразу думаємо, що це 1 друга m в квадраті. Плюс 4n квадрат плюс 2mn. Ну і відразу бачимо, так? Наші думки, дивіться, давайте розпишемо детально. Отже, перший вираз в квадраті – це що? 1 друга m і все в квадраті. А тепер подивіться далі. Змінили місцями, да? Давайте ми змінимо, щоб нам було зручніше. Плюс 2 множимо на перший вираз. Ми розуміємо, що це у нас таке буде? 1 друга m. Множимо на другий вираз. А який же у нас другий вираз? А ось він зашифрований, да? Це буде плюс 2n в квадраті. Да? Отже, другий вираз 2n. І тепер подивіться, коли ми будемо множити, 2 і 2 скоротяться, і у нас дійсно залишиться 2mn. Ось це, да? 2mn. І тепер збираємо все. Що у нас буде? Перший вираз 1 друга m, додати другий вираз 2n, і все це в квадраті. Отже, ми перетворили на квадрат двочлена. Друге завдання. Мінус 10mn плюс 0,25m квадрат і плюс 100n квадрат. Ну, ми розуміємо, що квадрат першого або другого виразу, ну, не може бути, да? Мінус 10mn. Отже, перший вираз ось у нас зашифрований. Що це буде? 0,5m в квадраті дасть нам 0,25 m квадрат. Далі мінус, ми розуміємо, що мінус. Далі 2 множимо на перший вираз 0,5m. Потім буде ще другий вираз, да? І плюс квадрат другого виразу. Що це у нас зашифровано? 10n в квадраті. Отже, будемо множити на 10n. Перевіряємо. 2 множимо на 0,5, це буде одиничка. Множимо на 10 буде 10, отже, буде мінус 10mn. Дорівнює. Що це у нас буде? Перший вираз Відняти другий вираз і в квадраті. Записали як квадрат двочлена. Спробуйте зараз самостійно виконати третє та четверте завдання. Отже, наступний номер, який будемо розбирати, номер 475. Будемо розв'язувати рівняння. Перше рівняння. Х квадрат мінус 10х додати 25 дорівнює 0. Знову ж таки, да, давайте знайдемо квадрат. Отже, що це у нас буде? Це буде х мінус 5 в квадраті дорівнює 0. Х мінус 5 в квадраті дорівнює 0. Ну, і ми відразу розуміємо, що тоді у нас дужка х мінус 5 дорівнює 0, і х дорівнює 5. Ну, відразу бачимо, да, що 5 мінус 5 – це буде 0. Отже, знайшли ми значення х дорівнює 5. Можете себе перевірити. 5 в квадраті 25, плюс 25 – 50, 10 множу на 5 – 50, віднімаю, да, отримаю 0. Отже, друге рівняння. 64y квадрат плюс 16y плюс одиничка дорівнює 0. Так, що це в нас буде? 8y плюс 1 в квадраті дорівнює 0. 8y плюс 1 дорівнює 0, да? Тому що тільки 0 в квадраті дасть нам 0. Отже, 8y дорівнює плюс 1 перенесли в іншу сторону, буде мінус 1. Тепер наш y невідомий множник, що ми повинні зробити? Добуток мінус 1 поділити на відомий множник мінус 1 восьма. Давайте розв'яжемо третє рівняння. 9х квадрат плюс одиничка дорівнює мінус 6х. Перенесемо все в одну сторону. 9х квадрат, дивіться, відразу напишу плюс 6х плюс одиничка дорівнює 0. Що це в мене буде? Квадрат першого, а ось квадрат другого. Да? Посередині подвоєний добуток першого на друге. Отже, це 3х плюс одиничка в квадраті. Квадрат першого 9х квадрат, плюс подвоєний добуток першого на друге 2 множу на 3х і на 1 6х, і плюс квадрат другого – це одиничка. Перевірили себе. Отже, наша дужка повинна дорівнювати нулю. Знову ж таки, 3х залишаємо на місці, плюс 1 перенесли, буде мінус 1. Х дорівнює мінус 1 третя. Як бачите, розв'язувати такі рівняння не складно. Я зараз запишу ось тут четверте рівняння, ви працюєте нижче, де у вас є місце. Відразу, що я зроблю? Все перенесу в одну сторону. 16y квадрат Коли переносимо, змінюємо знак, да? Мінус і плюс 49 дорівнює 0. Що це в мене буде? 4y плюс 7 в квадраті дорівнює 0. Перевіряю. 16y квадрат мінус подвойний добуток. 2 множу на 4 – 8 і на 7, так, отримала, і плюс квадрат другого, дійсно 49. Отже, 4y плюс 7 дорівнює 0. 4y дорівнює мінус 7, і знову ж таки y невідомий множник, мінус 7 четвертих, або це мінус 1,3 четвертих. Отже, завдання ми розв'язали. Навчилися розв'язувати рівняння за допомогою квадрата суми та квадрата різниці. Наступне завдання. Пишемо разом зі мною номер 481. Порівняйте з нулем значення виразу і запишемо перший вираз. Х квадрат мінус 4х і плюс 4. Зашифрована формула у нас яка? Х мінус 2 в квадраті. І тепер думаємо. Будь-яке число в квадраті дорівнює нулю або більше нуля. Да? Будь-яке число в квадраті дорівнює нулю, якщо це 0, або більше нуля. Отже, напишемо, що цей вираз більше або дорівнює нулю. Другий вираз розглянемо. Мінус х квадрат плюс 2х і мінус 1. Ну, давайте пригадаємо, що у нас завжди в формулі є і в першій, і в другій b квадрат. Да? Дивіться, а плюс b в квадраті. Це буде а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Якщо буде різниця, да, що у нас буде? А квадрат мінус 2аб, але все рівно b плюс b квадрат. Отже, мінус 1 у нас не може бути. Що ми зробимо зараз? За дужки винесемо мінус. Пригадуємо, змінюємо всі знаки, да, в дужках. Отже, буде х квадрат мінус 2х і плюс одиничка. Що у нас вийшло в дужках? Дивимося. Це х мінус 1 в квадраті. І тепер думаємо іще раз. Будь-яке число в квадраті це буде 0 або додатнє число. А якщо перед ним буде стояти мінус, це буде або 0, або від'ємне число. Отже, наш вираз буде менше або дорівнює 0. І ще раз, будь-яке число в квадраті буде 0 або додатнє. Наприклад, вийшло у нас там 3. Да? Якщо перед 3 стоїть мінус, воно буде від'ємне, да? Тому буде менше нуля. Якщо у нас в дужках вийде 0, тоді і буде відповідь 0, тому у нас є знак дорівнює 0. Отже, розібралися. І ваше домашнє завдання, дуже схоже до того, що ми робили в класі, розв'яжіть рівняння номер 476. Отже, працюйте! А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!